ОФІЦІЙНО. Ексгравця «Динамо» й збірної затримав Т Ц К і мобілізував до армії. Денис Гармаш став на захист батьківщини. Прес-служба Київського міського Т Ц К та С П повідомила, що колишній футболіст «Динамо» та збірної України Денис Гармаш обрав собі підрозділ і був мобілізований до З С У. Для запобігання розповсюдженню викривленої інформації повідомляємо, що Національною поліцією до Печерського Р Т Ц К та С П міста Києва був доставлений колишній футболіст Денис Гармаш для уточнення даних. Бронювання чи відстрочки від призову за мобілізацією він не мав. Після проходження В Л К та спілкування з рекрутерами він обрав службу в одному з підрозділів Збройних сил України. Скарг щодо неправомірних дій військовослужбовців територіального центру комплектування та соціальної підтримки від нього не надходило, передає прес-служба Київського міського Т Ц К та С П.